А ви коли-небудь мріяли про ранок без тривожного будильника, день без нескінченних дедлайнів і вечір без думок про роботу? Але це не мрія і не реклама спа-курорту, це реальність для багатьох людей у певних куточках світу. У той час, коли більшість із нас працює на ізнос, ковтає каву літрами та засинає з телефоном у руках, десь живуть ті, хто вміє сказати роботі «стоп» і залишитися щасливими. Вони не лініві, не безвідповідальні і точно не марнотратники часу. Просто вони обрали інший шлях, повільніший, усвідомлений, гармонійний. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Сучасний світ надто швидкий. Ми вічно кудись поспішаємо, прокидаємось із відчуттям провини, якщо не встигли щось зробити, і часто самі не помічаємо, як опиняємось у пастці перегонів за ефективністю. Вигорання стає буденністю, а стрес – звичним супутником навіть на вихідних. І саме тому все більше людей починають шукати способи жити інакше. Без нескінченного бігу, без виснажливих перформансів, з любов'ю до себе, свого часу та свого життя. І це не про забити на все. Це не історія про неробство або про втечу від відповідальності. Ми говоримо про культуру, в якій пріоритет – це здоров'я, добробут, внутрішня рівновага. Це про те, коли ти не живеш, щоб працювати, а працюєш, щоб жити. Коли ти не викреслюєш себе зі списку завдань, а навпаки ставиш себе на перше місце. Саме таке життя обирають люди в деяких країнах, і сьогодні ми розповімо про п'ять із них. Тож якщо ви відчуваєте, що світ тисне, а ваше життя перетворюється на нескінченну серію завдань, залишайтеся із нами, бо прямо зараз ми вирушимо у подорож не лише географічну, а й філософську. Це буде мандрівка до спокою, балансу і, можливо, нової версії вашого життя. Перша зупинка нашої подорожі – Данія, країна, яку неодноразово визнавали однією з найщасливіших у світі. Але чому? Відповідь не лише в економічному благополуччі чи рівні життя. Головний секрет у скандинавській філософії щастя під назвою хюге. Це не просто слово, це цілий стиль життя. Хюге – це коли свічки, теплий плед, кава в улюбленому горнятку і спілкування з близькими важливіші за досягнення чи престиж. Це вміння радіти моменту, навіть якщо він зовсім простий. У Данії дуже серйозно ставляться до балансу між роботою і особливим життям. Середній робочий день закінчується о шістнадцятій, і залишатись довше в офісі не просто не потрібно, це навіть не заохочується. Роботодавці та колеги поважають межі, не відповідати на робочі листи ввечері – не порушення, а норма. Більше того, згідно з законодавством, працівники мають право на довгу відпустку, декретну відпустку як для матерів, так і для батьків, і ці можливості активно використовуються.
Довіра – ще один елемент, який створює особливу атмосферу спокою. У Данії рівень довіри в суспільстві вражає. Люди залишають дитячі візочки з дітьми біля кафе, поки п'ють каву. Вірять у чесність, у правила, у систему. І це зменшує рівень тривоги, тому що коли ти не чекаєш удара в спину від світу, жити стає набагато легше. Але, мабуть, найважливіше – це глибоке розуміння, що людина має цінність не через продуктивність, а просто тому, що вона є. У Данії немає гонитви за успіхом у стилі work hard, play hard. Є й інша мета – жити добре, насолоджуватись кожним днем. І суспільна модель тут підтримує саме таке ставлення. Ці чинники створюють особливу атмосферу: менше стресу, більше життя. Коли основні потреби задоволені, а соціальні гарантії забезпечують базовий захист, людина може зосередитись не на виживанні, а на добробуті фізичному, емоційному, душевному. І саме тому данці рідше вигорають, частіше усміхаються і справді почуваються щасливими. Можливо, секрет щастя – це не ще один успішний проект, а просто чашка чаю під пледом у компанії рідних. У Данії це розуміють. Наступна зупинка – Нідерланди. І якщо ви досі думаєте, що часткова зайнятість – це щось для студентів чи пенсіонерів, то голландці змінять вашу уяву. Тут працювати неповний робочий день – це не виняток, а один із найпоширеніших форматів. І що цікаво, серед тих, хто обирає короткий графік, багато чоловіків. У країні, яка має одну з найвищих економік Європи, люди масово відмовляються від повної зайнятості заради життя. Бо в Нідерландах жити – це не синонім до працювати. Фраза «живу, а не просто працюю» стала майже мантрою для багатьох мешканців. І йдеться не лише про заробіток, а й про гнучкість, автономію та внутрішню свободу. Системи, які підтримують цю модель, добре працюють. Ти можеш працювати три-чотири дні на тиждень і все одно мати нормальний рівень життя. Водночас у тебе лишається час на родину, хобі, мандрівки, волонтерство або просто на себе. Гнучкий графік – ще одна фішка Нідерландів. Робота з дому абсолютно нормальна. Розпочати робочий день о одинадцятій, якщо твоя команда не проти, чому ні? Важливий результат, а не присутність. Тут довіряють працівнику і не вимагають щохвилинного контролю. Це прибирає тиск, стимулює самоцінність і, зрештою, дозволяє працювати ефективніше, але без надриву. А ще в Нідерландах зовсім інша культура ставлення до праці. Якщо ви думаєте, що перепрацювати – це ознака професіоналізму, то тут це скоріше знак того, що ти не вмієш організовувати свій час. Перетруженість не викликає поваги, вона викликає занепокоєння. Ти що, не встигнеш усе зробити за нормальний день? Приблизно так подумає твій колега. Робота важлива, але не головна. І в цьому суть. Нідерланди демонструють, щастя не завжди у більшій зарплаті чи кар'єрному зростанні. Часто воно в тому, щоб мати свободу вибору. Вибору не жертвувати життям заради офісу. Вибору обрати себе, а не черговий звіт. І поки в інших країнах люди мріють про вихідні, нідерландці живуть так, що кожен день має сенс.
А зараз сонячна Італія. Тут навіть повітря ніби просочене ароматом кави, морем і байдужістю до поспіху. В Італії цінується не продуктивність, а здатність насолоджуватись моментом. І ця філософія має своє ім'я – dolce far niente, що перекладається як солодке неробство. Не лінь, не апатія, а саме вміння зупинитися і просто бути. Бути тут і зараз, у моменті, без планів, списків і дедлайнів. Ще один яскравий приклад італійського підходу – це традиція довгих обідів. У деяких регіонах Італії досі збереглася сієста, обідня перерва може тривати кілька годин, а магазини та офіси просто зачиняються. Люди йдуть додому, їдять разом із родиною, спілкуються, відпочивають. І це не розкіш, це частина культури. Ніхто не звинувачує тебе в неефективності, якщо ти всередині дня п'єш еспресо на терасі, а не готуєш презентацію. Сім'я – ще один наріжний камень італійського способу життя. Успіх тут рідко вимірюється лише професійними досягненнями. Важливіше, чи маєш ти міцні родинні зв'язки, чи є в тебе з ким сісти за стіл у неділю, чи знаєш ти, як готувати улюблену страву бабусі. Італійці не живуть, щоб працювати, вони працюють, щоб жити в повному сенсі цього слова. І в цьому справжня сила. Прогулянки старими вуличками, переповнені кав'ярні, вечори з вином на балконі. Це не лише романтика для туристів, а й реальність для місцевих. Тут не потрібно бігти, щоб довести, що ти живеш наповну. Тут варто навчитись зупинитись, щоб зрозуміти, що життя вже тут, поруч, і воно може бути прекрасним у своїй простоті. Здавалося б, Італія – це країна моди, дизайну та шаленого туризму. Але попри все це, вона залишається місцем, де спокій цінується більше, ніж швидкість. Можливо, саме завдяки цій байдужості до гонитви за результатами італійці зберігають життєву радість навіть у найскладніші часи. І, можливо, ми всі маємо чому в них повчитися. Наступна точка на нашій карті – екзотична, яскрава і надзвичайно життєрадісна Коста-Рика. Тут вітанням служить не привіт і не як справи, а чарівна фраза «pura vida». У перекладі вона означає чисте життя, але насправді це ціла життєва філософія, проста, легка, наповнена радістю, вдячністю і гармонією з природою. Pura vida – це відповідь на будь-яке запитання, і в цій відповіді немає тривоги. Що цікаво, при середньому рівні доходу костариканці є одними з найщасливіших людей у світі. Вони не накопичують багатства, але накопичують задоволення від життя. І це не казка, це статистика. У Коста-Риці дуже високий індекс щастя. Люди живуть довше, частіше усміхаються і мають менше стресу. Бо тут не треба змагатися, не треба бути найкращим, достатньо бути собою. Одна з причин цього – природа. Уявіть собі країну, де майже третина території – це природоохоронні зони. Тут водоспади, джунглі, океан, гори – і все це поруч. Екотуризм не лише джерело прибутку, а й філософія, повага до довкілля і до себе. Люди живуть у ритмі природи, не проти неї. Прогулянка лісом, заняття йогою біля океану чи сніданок із фруктами просто неба – звичні, а не святкові речі.
Темп життя повільний, ніхто не поспішає, і це не дратує, це заспокоює. Ти заходиш у кафе, чекаєш каву п'ятнадцять хвилин, але не сердишся, бо маєш час. Бо ти не в погоні, а в моменті. Робочий день часто закінчується раніше, і навіть ті, хто працює багато, не дозволяють роботі поглинути життя, бо в Коста-Риці головне відчувати, що ти живеш. Pura vida не про втечу від роботи, а про вміння будувати життя навколо того, що має сенс. І здається, костариканці справді знайшли цю формулу. Завершимо нашу подорож там, де час ніби сповільнюється сам з собою, в Окінаві, префектурі Японії, яку ще називають островом довгожителів. Саме тут найбільша концентрація людей, які живуть понад сто років і при цьому залишаються активними, усміхненими і дуже спокійними. Таємниця їхнього способу життя криється в концепції ікігаї, глибокому японському понятті, що означає сенс життя або ж те, заради чого ти прокидаєшся вранці. Ікігаї – це невелика ціль на кшталт стати мільйонером. Це щось буденне, але наповнене змістом. Це може бути садівництво, турбота про онуків, приготування їжі чи робота на ринку. Але якщо це приносить тобі радість, користь іншим і водночас не виснажує, це і є твій ікігаї. І саме завдяки такому усвідомленому підходу окінавці уникають вигорання навіть у глибокій старості. Темп життя в Окінаві розмірений і неквапливий. Тут немає мегаполісного хаосу Токіо. Ніхто не біжить із сумками, не зависає в метро з телефоном у руках. Люди спілкуються наживо, усміхаються одне одному, допомагають сусідам. Громади дуже згуртовані, і кожен відчуває себе частиною цілого. Самотність тут рідкість, спільні обіди, традиції, ритуали. Усе це дає глибоке відчуття зв'язку, яке так важко знайти у великих містах. Окрім того, у житті окінавців велике місце займають духовні практики – від простих медитацій до стародавніх обрядів. Їхнє ставлення до життя – це гармонія, а не змагання. Їхня праця – це частина життя, а не тягар. І саме тому вони зберігають ясність, спокій і здоров'я на багато років. Отже, що об'єднує всі ці країни? Вони нагадують, жити інакше можливо, повільніше, усвідомленіше, у своєму темпі і заради себе. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.